Тема моєї короткої доповіді – внесок академічного шевченкознавства 1920-х, початку 1930-х років у вивчення оточення Тараса Шевченка. На перший погляд може здатися, що ми досить обізнані як у житті і творчості Тараса Шевченка, так і у дослідниках, які працювали з його біографією, з вивченням його спадщини у 1920-1930-х років.
Я буду нагадувати там, де говорить ерунду. А там, де цікаві речі,
Адже вже із здобуттям незалежності, а це майже понад 30 років, так, ми маємо доступ до усіх архівів, і ті люди, які піддавалися в радянські часи репресіям або переслідувань, стали найпершим об'єктом наукового зацікавлення.
Ті люди не ображалися,
Та справа ще й у тому, що наша позірна отака уява про те, що ми знаємо уже все про 20-30-ті роки, дуже часто заважає нам проникнути глибше у те, що тоді було зроблено, і яка доля, власне, ну, яку долю прийняли ті люди, які працювали в той час. Коли було відкрито Українську академію наук 1918 року, Інститут Тараса Шевченка 1926 року, то, звичайно, що найперше, що філологи розпочали робити, це працювати над збереженням, над колекціонуванням, над популяризацією творів Тараса Шевченка. Фактично людина, яка створила національну таку канву нас і, по суті, витягнула нас як націю. Навколо Шевченка Україна об'єдналася. І проекти, які тоді, ми знаємо, реалізовувалися, це було академічне видання, це була низка збірників про Шевченка, це були найрізноманітніші способи популяризації його постаті. Треба сказати, ну і добре найвідоміші нам імена, такі як Сергій Єфремов, і Новицький, і Рулін, і Володимир Міяковський, і Павло Филипович, і Віктор Петров, зробили в той час надзвичайно багато. Їм вдалося вперше опрацювати архіви, як відкриті київські, ленінградські, ну, петербурзькі, так, московські, а також зібрати у приватних осіб дуже багато шевченківських матеріалів. По суті, вони тут були першопрохідцями. І ми добре знаємо, що коли з'явилися перші видання академічного зібрання, перші томи, третій і четвертий, а це щоденники листування 1927 і 1929 років, то коментарі там були надзвичайно потужними. Вони фактично становили більшу частину, ніж сам шевченківський матеріал. Ось ці коментарі, вони цікаві нам тим, що вже коли у другій половині ХХ століття продовжили вивчати, вивчати якісь проблеми місця в біографії Шевченка в його творах, то дуже часто і до цих видань і до інших 20-х, 30-х років науковці поверталися, але в силу різних причин і обставин ні самих вчених, ні здобутки їхні належно не згадувалися, просто використовувалася напрацьована ними інформація. Тому хотілося б сьогодні в кількох моментах згадати, що і саме в яких темах той чи інший дослідник, згаданий мною, працював. От, до прикладу, дитячі роки Шевченка і його оточення за церковними книжками опрацьовував Володимир Міяковський. Якщо ми подивимося архівні матеріали, збережені цього вченого, то ми побачимо, що він цій темі присвячував дуже багато часу. Саме йому вдалося з'ясувати інформацію про діда Івана Шевченкового, де в Гайдамаках в поемі згадується, що у Шевченка, так Тарас пише, що столітні очі мого діда Івана, так він його згадує, тобто свідчить про нього про довгожителя, про очевидця Гайдамаччини. От Міяковський за церковними книжками вирахував цікаве твердження про те, що він каже, що якщо дідові Іванові на початку 19 століття там було, наприклад, близько 20-30 років, то раптом з кожним наступні кожні 3 роки у сповідних книжках його збільшувався вік не відповідно до часу, який пройшов на 3 роки, а на 6. Да? Так, тобто відбулося, його вік записувався стрибкоподібними такими наростами в сповідних книжках. Замість року рахувалося 2-3. І тому, коли дід прожив до 1843 року, то йому вже раптом стало майже 100 років, що не відповідало його біологічному віку. А чому так відбувалося, очевидно? Тому що люди надзвичайно похилого віку, яким було там вже 80 років і далі, вони не ходили на панщину. Тому от населення за можливості користувалося таким, тому що, звичайно, що кріпацтво вимагало важкої каторжної праці. Це таке от свідчення. Інше свідчення те, що саме Володимир Міяковський опрацював весь родовід Шевченків на той час ті матеріали, які були йому доступні. І він подав відомості про усіх Шевченкових братів і сестер. Їх було відомо шестеро разом із Тарасом живих, так? Ну а ще троє померли маленькими. Також Міяковський звернув увагу, звідки взялася у Шевченка друге подвійне прізвище, яке інколи згадується, Грушівський. Воно пішло від другої дружини діда Івана. Дід, як відомо, одружувався тричі. Тобто ось воно, по суті, до Шевченкової крові, це друге прізвище Грушівське, не має жодного стосунку. Просто так зафіксували для того, щоб не плутати з іншими Шевченками, які жили в тій окрузі. Щодо Шевченкового навчання в Петербурзі, цією темою найбільше займався Михайло Новицький і почасти Сергій Єфремов. От їм, наприклад, вдалося розшукати інформацію про Тимофія Бориспольця, Шевченкового приятеля, який Тарас згадував неодноразово у своєму щоденнику, а згодом було навіть таке припущення, що на одному із портретів Шевченко зобразив саме цього Тимофія. Насправді ні, там йшлося про іншу особу, але правдивим є те свідчення, як встановили згаданий мною Михайло Новицький, що Борисполець, коли дізнався про Шевченків арешт 1847 року, то він зобразив його на одному із портретів, де згадується картина на сюжет Андрія Первозваного Але на одному із профілів можна впізнати Шевченкове обличчя. До періоду заслання Шевченка, зокрема й перебування його в Оренбурзі, на Петровському укріпленні, тут найбільше інформації розшукав, безперечно, Михайло Новицький. Він був такий надзвичайно потужний архівіст. Якщо Сергій Єфремов писав переважно про письменників, про зв'язки Шевченка з українською елітою, з російським тогочасним оточенням, то Новицький писав дуже багато про військове все середовище Шевченка. І саме про Герна, про Ладижинського, про Костромитинова довідки належать Михайлові Новицькому. І вони, ці інформації, дуже нам важливі, адже вони висвітлюють нам оточення Шевченка, висвітлюють ставлення Шевченка до Шевченка і, власне, його зв'язки, показують лектуру тогочасну, адже в багатьох документах є надзвичайно різноманітні згадки, в тому числі про книжки, які Шевченко виписував, надсилали йому на заслання і які він там мав можливість прочитати. Ну, і, звичайно, що ця інформація такого порядку, вона допомагала атрибутувати дуже багато Шевченкових творів художніх, наприклад. Зокрема, виконаних під час Каратаузької експедиції 1851 року, ну і багатьох інших таких моментів. Атрибутувати багато листів за такими ж довідками з'явилася змога. І крім того, зібрана вченими інформація, вона давала свідчення про багато на сьогодні втрачених Шевченкових автографів, як поетичних, так і епістолярних. Ну і треба сказати, що, от, наприклад, довідки в тому ж академічному виданні про оточення Шевченка, вони були найрізноманітніші. Окремі із них могли сягати до 5-6 сторінок. Тобто, по суті, це були окремі статті. Отакі дуже розлогі довідки любив писати саме Сергій Єфремов. І треба сказати, для цього академічного видання він зробив найбільше, тому що майже всі, відсотків 60 коментарів належать тут саме йому. А от інші коментатори, зокрема і знаний фольклорист Андрій Митрофанович Лобода, вони писали, звичайно, довідки вже в своїх галузях, але, от, наприклад, про Амвросія Метлицького довідка, яку написав Андрій Лобода, ну, вона надзвичайно потужна, тому що тут йшлося не тільки про біографію, про світогляд, про поетичні мотиви творчості Амвросія Метлицького, але й про взаємозв'язки обох письменників, які ніколи не бачилися, але один про одного знали. А як цю інформацію Лобода висвітлив? Він опрацював листування третіх осіб, тобто де були згадки як про Метлицького, де були згадки, коли Метлинський свідчив про Шевченка, і навпаки, коли Шевченко свідчив про Метлицького, але фактично вживу люди ці ніколи не перетинулися. Але, звичайно ж, одне одного знали, шанували і поважали. Треба сказати також, що було розкрито надзвичайно потужну тему в 20-30-х роках про цензурування Шевченкових творів. Згодом з нею працював Василь Бородін, дуже доповнив зібрану вже інформацію. Але от перші такі розлогі свідчення, які з'явилися у 20-30-х роках, надзвичайно цікаві. Вони, от, довідка візьмемо про Петра Корсакова, і інформація зібрана в той час першого цензора На першу збірку Шевченко 1840 року. По суті, та збірка з'явилася в тому числі завдяки і Корсакову, хоч він був цензором і виконував певні вимоги, які не міг він оминути, але Корсаков досить добре знав українську мову. Він сам був поетом, письменником, і тому, по суті, якоюсь мірою розумів Шевченка. І хоча викреслив окремі рядки у першій збірці Шевченкових творів, вона все-таки вийшла у світ. І коли почали з'являтися низка рецензій, коли сама збірка завоювала надзвичайно шалену популярність, то цензори схаменулися, що вони наробили, і почали шукати винного, хто це раптом дозволив друкувати цю збірку. Виявилося, що це Корсаков. І Корсакову загрожувало страшенні такі неприємності, але поки ця вся справа тяглася, то, на жаль, він помер 1844 року, тому вже все це от притихло так. Якщо ми будемо далі рухатися по Шевченковій біографії, то період, наприклад, тут уже після заслання, саме там дуже популярна така тема в останні роки, це Шевченко жінки. От про Ликеру Полусмак у житті Шевченка дуже гарно зібрав інформацію Олександр Рошкевич. Він, по суті, працював листи Забіли, Ганни Білозерської, дружини Пантелеймона Куліша, документальні свідчення, публікував їх в журналі «Життя революція», ну і в інших своїх розвідках. Віктор Петров розвивав у багатьох статтях тему взаємовідносин Куліша і Шевченка. Як відомо, стосунки їхні не були простими. Кожна із цих творчих людей була надзвичайно великого, сильного, потужного таланту, але разом з тим мали свої певні такі емоційні прояви, які не співпадали по суті. Так, то Шевченко поет такий інтуїтивний більш, а Куліш методичний. І це дуже часто призводило до суперечок у їхньому спілкуванні. Ну, але ми знаємо, що попри це, незаперечним є те свідчення, що завдяки Кулішеві Шевченко кілька там окремі свої поетичні рядки поправляв, дослухався до Кулішевої думки, тобто він її не відкидав, хоча там, можливо, світоглядно вони в чомусь не погоджувалися. Про вплив Куліша на Шевченка, перепрошую, може свідчити той факт, що ще й до сьогодні у наукових колах ми чуємо твердження, начебто Шевченкові належать слова, що історія моєї житті составляє часть історії моєї родини. Це не Шевченкові слова. Шевченко людина була надзвичайно скромна, він про себе такого сказати не міг. Це Куліш про нього так написав, виправивши його Шевченкову автобіографію, суспільство це підхопило, ну і отак цитує. І навіть підписує, що це Шевченко. Так? Тобто пора від цього відмовитися. Звичайно, що в 20-х-30-х роках не все були якісь і огріхи, якщо так можливо, незначні. Так? Тобто завжди наука не стоїть на місці, щось вже після цих років вдалося з'ясувати, уточнити. Наприклад, в 20-ті роки було прийнято таке твердження, що Шевченко вчився у литовського художника Якова Рустемаса, Яна Рустемаса також. Насправді це до сьогодні невідомо, ніяких свідчень немає.
Манера Шевченкової творчості, художніх там творів не дає підстав достатньо говорити, що це вплив саме Яна Рустемаса. Ну і не обходилось без курйозів уже у другій половині ХХ століття, коли вже опрацьована інформація у 20-30-х роках раптом губилася з якихось причин. І от, наприклад, у збірці документів про Шевченка 1950 року ми знаходимо таку постать, як Фонтан де Варайон, коли у 20-х роках було встановлено, що йдеться про начальника штабу
Що ж у нас за тривога?
Вночі не було, вони вдень.
Оренбурзької комісії прикордонної Пантона де Варайона, ніякого не Фонтана.
Ні, ну буває тривога різна.
Ця
Така, що
У вас
проговорена мною
на третю
канали, що летить чи не летить?
інформація говорить про те, що треба надзвичайно уважно студіювати джерела і те, що вже здобуто, не відкидати, повертатися до нього, перевіряти і обережно працювати з зібраною інформацією.
Ну, так.
Ну і, звичайно, що коли готували Шевченківський словник у 1970-х роках, а пізніше і біографію у 1984 році, то до зібраних матеріалів у 20-х-30-х роках поверталися, брали їх, як я вже згадувала на початку свого повідомлення, брали їх до уваги, але самих вчених, на жаль, не згадували. От, наприклад, мені нещодавно довелося
Ну, тривога по всій Україні.
Усі,
моєї зацікавленості користуватися бібліографією Шевченківською, яка на сьогодні найповніша,
треба сказати, ого.
Ого.
це 1960 року, найповніша, маю на увазі, яка висвітлює усю зібрану інформацію про Шевченка від 1840 до 1960 року.
Їм ми вчора мали. Каховку грохнуть.
Так от, за 1920-30-ті роки надзвичайно багато пропущеної літератури. Пропущені, звичайно, що низка прізвищ, але і крім прізвищ, і так пропущено дуже багато статей з різної періодики. От мені на сьогодні вдалося зібрати понад 500 позицій. Це дуже мала кількість. Лише тільки десь близько 10% з вирахованого з того, що насправді пропущено. То роботи в цій темі надзвичайно багато, вона надзвичайно цікава і потрібна, тому що прізвища цих репресованих дослідників у радянські часи, вони потребують належного пошанування, висвітлення, ну і, звичайно, глибинного пізнання.
Хто наступний, Володимир Іванович?
Дивимося.
Дякую за увагу. Можливо, будуть запитання. Я намагалася не стомлювати, можливо, надто швидко говорила емоційно.
Що?
Чи чують мене?
Володимир Іванович. Включили.
Ми вас добре чули і дуже вдячні вам за таку змістовну, цікаву, надзвичайно.
Володимир Іванович, а можна, ну, коротеньке?
Тривогу.
Так, будь ласка.
Будь ласка, прошу вас.
Пані Галина, досліджуючи академічне шевченкознавство кінця 20-х, 30-х, звісно, не можна обійти самої потужної постаті, хоча він не був репресований, готувались репресії, і він помер від раку, це академіка Новицького. Не знаю, чи ви досліджували ці матеріали фонду 279 в Інституті рукопису і інших. Ним вже зроблена величезна робота, яку потім цілі інститути робили про художню спадщину, я маю на увазі.
Так, дякую.
І дуже багато, дуже багато саме от у вашій тематиці, я маю на увазі, стосовно оточення Тараса Шевченка він теж багато зробив. Тобто попутно з художньою спадщиною він точно багато зробив для оточення саме оточення Тараса Шевченка. Крім того, з деким він контактував, якщо згадувати спогади там короткі, там ще щось, які знали Шевченка. Ну, цінним, я думаю, доповненням було б і в вашому дослідженні і це ім'я.
Я вам дуже дякую за цей коментар. Я не згадала насправді дуже багато прізвищ сьогодні.
Це просто ключове прізвище, зважаючи на підготовку отакенного тому із 700
З корабель Саваслейка злетів міг. Той, що
Я, якщо можна.
Але міг носить кінжали.
коментарями.
носить кінжали, і воно завжди коли.
Так, можна, так мені ж? Я не хочу вас перебивати, але справа в тому, що
Це хвилин 5 тоді і пауза.
А?
5 хвилин воно швидко, як тільки ці
фонд 279 – це єдиний фонд із усіх цих шевченкознавців, який найкраще збережений, бо інші архівні фонди, вони найменше збережені, їх майже немає.
Ні, воно, я не думаю, що буде зараз стріляти. Просто коли він злітає, то обов'язково оголошується тривога.
Фактично у фондах інших осіб є якісь окремі матеріали.
Ще Махно буде робити презентацію, я сяду.
З цим фондом 279 я в свій час, на щастя, попрацювала.
Да, значить, я тоді скажу, що...
Це ще було до карантину, виписала звідти дуже, ну, так, в силу
Але про тривогу скажіть, може.
Да.
своїх можливостей чимало інформації. І все те, що ви проговорите, це так. Олексій Петрович зробив надзвичайно багато, і всі тут присутні дуже добре знають про сигнальний примірник Шевченкових творів художньої саме спадщини, який готував Новицький, яка мала бути ще в Кремлівському виданні, а потім перекочувала до видання наступного вже 30-х років. Я хочу ще сказати, що і Новицький, крім того, що зробив великий внесок у вивчення художньої спадщини Шевченка, хоч, звичайно, що йому зараховував там деякі твори від Закревських, які не належали перу Шевченка, як Шевченкові. Ну, це завжди на всіх етапах наукового такого розвитку без таких нюансів не можна обійтись. Але маю сказати, що Новицький зробив дуже багато для того, щоб вийшло гарний том Шевченкового листування. От якщо ми візьмемо його листи самого Олекси Новицького до нього, які збережені, то ми побачимо, як він ретельно дописував усім, хто тільки міг мати якісь свідчення про Шевченкові автографи, про картини, про листи, як він в них випитував цю інформацію, як він намагався ці листи залучити до державних колекцій. І кілька листів, згаданих у нього, не вдалося автографи отримати, і вони ще довгий час, 20-30 років, не потрапляли в наукове поле зору.
Да, щось воно. Ага.
Їх тільки згодом повторно вже розшуковували. Ну і такі є свідчення. Я, звичайно ж, так це знаю, маю цю опрацьовану інформацію, далі буду до неї працювати. Просто я, якщо ми почнемо над цією темою говорити, то мені буде шкода колег, бо ще багато доповідачів, і я хочу, щоб по можливості інші мали так, час виступити і показати, над чим вони працюють, і щоб ми мали можливість всіх послухати. А з цими сигнальними примірниками я з двома працювала, так, вони мають трішки там відмінності деякі. Так, Галина,
Дякую вам.
Дозвольте?
пані Галинка.
Та, будь ласка, хто у нас хоче? Галина Андріївна Олександрова, да? Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Я хочу зазначити, що пані Галина Карпінчук не сказала, що вона авторка монографії про Михайла Новицького як шевченкознавця, тому досить вичерпно може на цю тему говорити і можна, так би мовити, сприймати інформацію, яку говорить ця авторка. Ще таке питання до пані Галини. Чи в 20-ті, ну, всі знають, що ви дослідили біографію Шевченка, зокрема метричні книги, і з'ясували, що ота ймовірна Агафія ніяк не могла бути матір'ю Шевченка. Скажіть, будь ласка, чи в 20-ті роки дослідники порушували це питання? І чому воно виринуло у 2014 році, і так це воно, ну, всі знають, що той фільм не є якимось науковим дослідженням, так, швидше таким явищем масової культури і спрямованим, вектор його спрямований, на жаль, не український. От, але якщо можна, хто досліджував це питання у 20-ті роки, якщо досліджували? Пару слів можете?
Я вам дякую за увагу. Теж, Галина Андріївна, дуже приємно вас бачити і з вами перетинатися в всіх наукових місцях час від часу. Щодо вашого запитання, то я думаю, що для вчених 20-х років навіть не виникало сумніву в тому, що Шевченкова мати. То вони не вважали за потрібне ще й давати якийсь коментар. Відомо, що дяки не раз робили помилки, писали то одне, закреслювали, виправляли на інше імена. Це було не поодинокий випадок, це було системне явище. Якщо ми візьмемо ті ж метричні книжки 14-го року, які збережені обидві, на щастя, і та, що в церковною була, і та, що в консисторію передалася, і де, власне, та Агафія й залишилася, ми побачимо, скільки там виправлень. Тому це питання ніде спеціально не коментували. А воно в наш час виникло, ну, зрозуміло. Тобто у нас вже сьогодні трошечки зміщені акценти раптом з науки на якусь таку недолугу таку популяризацію і якесь бажання знайти сенсації. І це бажання знайти сенсації, воно настільки часто, ну, створює всю ситуацію, що вже раптом що та Агафія стає Шевченковою матір'ю, ні з того, ні з сього. Але якщо ми опрацюємо і будь-які інші документи, а вони, на щастя, по Кирилі Моринця збережені церковні книги всі за кожний рік, то ми побачимо, що в жодному іншому документі, ну, ніде немає ніякої Агафії. Вона раптом існувала один рік в одному записі, кудись зникла, випарувалася. То мені просто дивно, як оці таємниці генія Шевченка настільки вже змістифікували, я говорю про фільм, настільки викривили інформацію, але ж правда в тому, що багато ще людей сприймали Ті фільми на віру. Намагаються справді вважати, що десь хтось там з науковців щось приховував, і раптом ця правда розкрилася. Ні. Шевченкова матір Катерина, батько Григорій. І, ну, зрештою, до творчості Шевченкової це не має мало стосунку, так? Тому що Шевченко проявляє себе у своїх творах, на оцих таких якихось побутових речах. Їх треба знати, тому що, звичайно, без факточної і фактологічної інформації неможливо будувати біографію і так далі, але робити на цьому якісь сенсації з нічого, то дійсно не варто. Я вам дякую, що ви дали можливість мені ще й про це сказати. Так, дякую. Про Новицьких, да, їх було два, ви всі присутні зауважили, Олекса Петрович, Михайло Михайлович Новицький, так, це різні вчені одного періоду. Добре, дякую. Я, можливо, ще би щось сказала, але на слух це може прийматися не дуже добре. І, ну, мабуть, досить вже, правда ж, так, треба перейти до інших доповідачів.
Дякуємо вам, дякуємо.
Дякую вам, бажаю успіхів, дякую.